Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання». Світлану Кудерявець із ювілейним днем народження вітають коханий чоловік Богдан, доньки Катя та Оксана, зяті Ярослав та Нестор, онук Нестор. Ваш ювілей не тільки ваше свято, радіють всі, і друзі, і рідні теж. Хай Бог пошле ще років багато, здоров'я, щастя, радості без меж. Нехай добром наповнюється хата, достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, щастя, доля огорта крилом. А весни будуть світлі, легкокрилі, не буде втоми лагідним рукам. Нехай здійсниться те, що не збулося, і добре серце не підкориться рукам. Дорогого похресника Остапа Лайбіду з двадцятиріччям щиросердечно вітає хресна мама. Я тебе вітаю з великим святом, я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розквітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорогий похреснику, будь завжди щасливий. З п'ятдесятирічним ювілеєм Людмилу Крисько вітають син Віктор, дочка Анна, невістка Христина, зять Анатолій, онуки Стас, Даніель, Евелінка і вся родина. Бажають міцного здоров'я, успіхів і всього найкращого. На килимі життя, немов чарівна м'ята, розквітла ваша ювілейна дата. Хай квіт життя повік не отцвітає, нехай добро до вас щоднини прибуває. В цей радісний день, в це ювілейне свято, хай доля намітить вам років багато, відпустить здоров'я, щастя й добра, хай повниться ласкою рідна хата. Багато в ній буде людського тепла, нехай несуть тільки радість з собою роки. Хай збудуться бажання, мрії і думки, щоб радісний настрій у серці не гас, а щедра доля усміхалась не раз. Алампієву Яринку від щирого серця із п'ятнадцятиріччям вітають Оля, Люба і Наталя. З днем народження тебе ми вітаєм і бажаєм на всі літа. Будь такою, як ми тебе знаєм, проста, ніжна і всім дорога. Хай і щастя, і сонця вітрила мчать твій човен до тої землі, де панує лиш радості сила, де збуваються мрії усі. Дорогого чоловіка Купин Володимира з тридцятиріччям вітає кохана дружина Василина. До вітань приєднуються діти Юрчик і Оленка, тесть Петро, теща Ольга, тато Михайло і мама Ольга та вся велика родина. Хай день святковий, наче казка, промінням світла привітає, дарує гарний настрій, ласку та піснею життя лунає. Нехай добробут, щастя й лад у долі лагідно панують, нехай життя цвіте, мов сад, приємно друзі хай дивують. І щирих побажань рясні суцвіття, добробуту, здоров'я, довголіття. Хай втіляться в життя усі надії, здійсняться задуми і сповняться всі мрії. Коли довкола все в цвіту буяє, нехай душа від радості засяє.
Коханого чоловіка, люблячого тата Володимира Романишина із днем народження вітає дружина Уляна, синочок Юрчик і вся велика родина. До вітань приєднується колектив інформаційного порталу золочів крапка нет. Міцного здоров'я та мирного неба – це все, що для щастя насправді всім треба. А ще щедрих усмішок, робочих натхнень, святкового настрою в цей ясний день. Тебе вітаємо від щирого серця, нехай тобі дуже заможно живеться. Хай успіх тебе доведе до зірок і не відстає від тебе ні на крок. Лілю Паук із днем народження вітає мама Анна, донька Юля, зять Ігор, внучка Анічка і Яночка, сестра Наталя з сім'єю та уся родина. До вітань приєднується колектив інформаційного порталу золочів крапка нет. Нехай все твоє життя буде щасливим, радісним і дуже-дуже легким, довгим, як сонячний промінь, красивим, як дитинство, завжди золотим. Нехай чекають тебе милі, добрі і теплі слова. Колектив Золочівської музичної школи та інформаційного порталу золочів крапка нет щиросердечно вітають Кривень Марію Іванівну з днем народження. Що найкраще в серці маємо, у цей день ми вам бажаємо щастя людського, тепла земного, багатства від долі, втіхи до волі. Хай у домі все ведеться і шанують люди, хай ніколи у житті важко вам не буде, хай пахучим цвітом стелиться дороги, хай відходять вдалеч горе і біда. Ми вам посилаємо щирі ці слова, а Бог хай дарує многая літа. Дмитра Зюлькова із сорокаріччям вітають рідні та близькі. Хай доля твоя піснею зліта, розквітне цвіт калиною у лузі. Хай будуть щедрими літа на щастя, на здоров'я і на друзів. Людської шани зичимо й тепла, достатку, злагоди в родині, щоб вся біда у безвість відійшла, а радість залишалася віднині. Відзначають перлинове весілля Юрій та Галина Дудар. Вітають із святом мама, родина Пилип'як та родина Самусенко. Ви прекрасна пара, серця половинки. З перлиновим весіллям сьогодні вас вітаєм, щастя та достатку, миру вам бажаєм. Нехай заходить щастя в хату, та добра буде багато. Нехай в родині радість буде, нехай шанують вас усюди. Хай вам щиро світ сміється, хай в житті усе ведеться, хай доля квітне все життя здоров'ям, щастям і натхненням, щоб ви прожили много літ під Божим і людським благословенням. Найдорожчу матусю, кохану дружину, люблячу донечку, сестричку, хресну маму, дорогеньку бабусю Станіславу Бідну з п'ятдесятип'ятиріччям вітають дочка Ірина, зять Віталій, дочка Марта і зять Володимир, чоловік Володимир, мама, сестра Володимира і племінниці Марічка, Юлія, внучата Віталій, Януся, Владиславчик. До привітань приєднуються свати і вся родина.
Хай щастя ваш дім не минає і приходить добро на поріг, людська шана й любов прихиляє срібні зорі до ваших доріг. У цей день святковий прийміть букет пошани й любові. Хай доля дарує вам довгого віку, щоб втіхи і радості було без ліку, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість і радість хай будуть завжди. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує вам много літа. Колектив інформаційного порталу золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Ой, піду я там, де тонко попід лід вода тече, прорубаю ополонку, у відерце натече, упіймаю рибу щуку у віленці ці раз два, рибу щуку всемогучку, що закляті зна слова. Тужу я за глибінню, пусти мене, пусти, по щучому велінню все в світі зможеш ти, по щучому велінню, по власному хотінню, все зможеш ти, все в світі зможеш ти. Тужу я за глибінню, пусти мене, пусти, по щучому велінню все в світі зможеш ти, по щучому велінню, по власному хотінню, все зможеш ти, все в світі зможеш ти. Блискотіла риба щука позолоченим піском, і до мене говорила дівчинячим голоском. Пропадаю за глибінню, відпусти мене, пусти, знай, по щучому велінню, все на світі зможеш ти. Тужу я за глибінню, пусти мене, пусти, по щучому велінню все в світі зможеш ти, по щучому велінню, по власному хотінню, все зможеш ти, все в світі зможеш ти. Все збагнеш, усе зумієш відтепер на всі часи, мову звірів зрозумієш і пташині голоси, хитрі чари розпізнаєш, перетреш біду, біду, і щасливо покохаєш чарівницю молоду. Тужу я за глибінню, пусти мене, пусти, по щучому велінню все в світі Зможеш ти, по щучому велінню, по власному хотінню, все зможеш ти, все в світі зможеш ти. Тужу я по глибінню, пусти мене, пусти, по щучому велінню, все в світі зможеш ти, по щучому велінню, по власному хотінню, все зможеш ти, все в світі зможеш ти, по щучому велінню, по власному хотінню, все зможеш ти, все в світі зможеш ти.